Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже 92-й день челенджу 31 серпня 2025 року. Вже, так сказати, літо вже дійшло до кінця. Це сказати, і 92-й день челенджу на відтискання, присідання і на прес по 100 разів теж добігає кінця, залишається ще якихось 8 днів. Так що це не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал. З кожним днем все наближаємося до мети. Кожен повтор, так сказати. Ну що можу сказати, кінець літа, вже літо, так сказати, вже вечором, бо записую вечором. Завтра 1 вересня, початок осени. Хто там дивиться, наприклад, хто, наприклад, вчиться чи в школі ще, напишіть коментарі. Я хочу сказати, скільки у вас таких. Коротше, це після кінця челенджу, для яких що буде тривати для вас 8 днів. Потім буду вже ігрові відеоролики, буду вже повертати актив, так що вас чекає дуже багато. І на рулі так само, і дуже багато. Ну добре, а я зараз буду приступати, не забувайте. На 1000 підписки буде грандіозний розіграш для мого каналу. Так що буду спойлери в Telegram-каналі, коли в Telegram десь буде 50 підписників і на ютубі десь 930-935. Так що, щоб не пропустити, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки, а я якраз продовжую з кожним днем до мети, я скажу 92-й день. Я думаю, що він буде легший, аби так сказати, сьогодні таке добряче відпочив, поспав собі. Неділя, останній день літа. Потім міг постримати, але хотів відпочити, бо вже осінь завтра починається, а є і своя, так сказати, робота. Ну що, буду приступати, як по традиції, так сказати. Починаю з відтискань. Зараз 4 підходи. 4 підходи. Я думаю, що швидко я впораюся, буде швидко. Але 4 підходи, думаю, що буде швидко. Ну що, погнали, перший підхід. Я думаю, що в осені буде цікаво, багато контенту, багато чого. Так що, погнали. Перший підхід.
20. Зараз ще 5 і перший підходик буде виконаний. Погнали. Перших 25. Сказати, за цих 92 дні вже виконав бій. За цих, так сказати, 3 місяці виконав більше 9 тисяч віджимань. Десь 9200, 9300, чи може навіть більше. Але я не здаюсь, бо спорт — це сила, і я вже тако привик, аби як не зроблю. Але, так сказати, як вже завершиться для мене челендж, я буду розділяти, не буду зразу робити, як я для вас під час відеоролику. Буду там трохи робити, там трохи, щоб за день робити. Так, буду, певно, кожного дня в Telegram-каналі повідомляти, на якому я етапі прогрес. А кожні 30 днів я буду для вас записувати відеоролики. Так що на 130-й день після 100 днів і плюс на 30-й день 130. Будете бачити відеоролик, буду розказувати, що за цей місяць, і буду так продовжувати. Для вас, я думаю, що сподобається. Що, а я пана другий підходик. Лишилося ще 75 відтискань. Хочу пошвидше зробити. Ну що, погнали. 45 уже. Ще 5 залишається. І буде 50 другий підходик.
50, другий підходи по 25 вже виконані. Зараз лишається ще два підходи по 50 відтискань. Я думаю, зараз і потім після відтискань зразу присідаю на присідання. Зміни, так сказати, з кожним днем це бачу. Кожним днем. Хоча незначні зміни, але я бачу їх. Залишається ще два підходи. По 25 відтискань, ще по 50 відтискань. Зразу приступаю. А коли вже завершиться, буде і ігрові стріми, буде частіше. Вже так буде появлятися осінь, день стає потрохи, потрохи коротшим, буде все більше і більше часу. 31, так сказати, <laughs> серпня. Та 31.08.2025 року. Хоч вже минув цей день, завтра вже 1 вересня. Але я на цьому 92 за цих 3 місяці. Скільки все пройшло. Але я не здаюсь, я вже зрозумів, що не треба йти до своєї мети, яку ти запланував, так само і буде. Для вас буду досконалюватись і монтаж по іграм, це проходити всіякі, і буде купа чого. Ну що, погнали? Погнали, третій підходик. 20, це вже є 70.
5. 30. 7, 75. 31 серпня. Я так трохи і хочу спати, хоч я й спав цілий день, але все одно хочу спати. Зараз ще лишається один підхід на відтискання і зразу приступаю до присідання. Знаєте, я навіть сьогодні взагалі навіть не відчую втоми. Ну що, погнали. Останні 25 на сьогодні. Ще потім лишається 8 днів. Погнали! 92-й день. Вчора був 91-й, а нині 92-й. Погнали! 90. Зараз лишається останні 10 разів. Ой, кигне мене носом. Ну що, погнали. Хотілося б хоч до свого дня народження добити хоч 1000 підписників. Не так ще довго, але буде видко для вас маю грандіозний розіграш провести. Так що, не забувайте. На 950 підписків буде стартувати розіграш. Ну що, погнали!
100. Ну що, зразу приступаю на присідання, не буду відпочивати. Бо що я хочу собі зараз відпочити, пограти за комп'ютером, можливо, щось буду думати для вас якісь чудові відеоролики. Ну що, погнали. 50. Залишається ще 50 присідань. Ну що, погнали, не буду довго відпочивати. Погнали. 80.
Ну що, погнали? Залишається останні 20. О! 31 липня, 92-й день челенджу. І залишається ще якось 8 днів челенджу. Погнали! Для вас, а для мене челендж буде особисто продовжуватися. І коли вже мене кожні 30 днів я буду викладати для вас відеоролики. Прогресом, як я продвинувся, свої відчуття і скажу, як там буде далі. Ну що, залишається останні 20 присідань і відразу проходжу на прес. Не буду довго затягувати. Погнали.
We can do anything together if we just try. And as long as we have
100. Ну що, зразу переходжу на прес. Останніх 100. 100 сьогодні на прес. Стараюся більше не пропускати один, бо потім важко це наздогнати. Чуть-чуть трошки передихну. Ну що, погнали! Погнали! Останніх 100 разів лишилось. Все, погнали!
То 92-й день. З кожним кроком наближається до мети і лишається ще якихось 8 днів челенджу для вас відеороликів. А для мене челендж буде продовжуватися. Ну що можу сказати? Відчуття просто суперові. Вже під кінець челенджу. Під кінець челенджу, що я показую 100-дневним, що все можливо, лише тільки захотіти, головне, щоб було бажання. І себе заставляти, щоб було дисципліна. Бо бажання це одне, бажання є, бажання нема, але якщо нема дисципліни, в тебе може нічого не вийти. А де я навіть ще борюся. Мав раніше, міг раніше записати. І був би сьогодні вечором стрім, а таки я полінувався. Я з цим теж боровся, але я потім думаю, що після цього челенджу я буду зразу записувати всяке, буду себе заставляти у всякому разі. Ну що можу сказати? 92-й день зі 100. Кожен день, кожен повтор наближає до мети.
Я вже відчуваю, що вже мета зовсім так поруч. І з кожним рухом моє тіло сильнішим, а віра твердішою. Ну, що можу сказати? Буду завершувати на цьому відеоролик. Можливо, що після кінця вас буде чекати ігрові відеоролики, там і GTA, багато чого, так що не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, нагадую про розіграш, який буде стартує, коли на YouTube каналі буде 950 підписників. Так що поволі-поволі йдемо до мети, а після 1000 підписників, можливо, буде видко. Але я думаю, що все ще попереду. Так що дякую, хто додивився до кінця. З вами буду прощатися, не забувайте підписуватися на канал, ставити ваші вподобайки, не забудьте про дзвіночок, писати коментарі приємні. Чим більше коментарів, тим більше людей дивиться відеоролик. І не підписуйтесь на інші соціальні мережі. Після челенджу буду вже дуже активним в TikTok. Просто таке не дуже вистачає час. Зараз і трохи справи є там, батькам трохи допомагаю ще. Так що на цьому буду завершувати. 92-й день офіційно завершений, залишається ще якихось 8 днів. Так що не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал. І будемо прощатися. А з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І до нових зустрічей. Побачимось завтра.